Доброго дня, мої маленькі милі друзі, українці і україночки. У мене для вас нова історія, а називається вона «Необдуманий вчинок». Якось кіт Кфунь купив у магазині жувальну гумку. А оскільки того дня сяяло яскраве сонечко, вирішив піти в парк. Кіт сів на дерев'яну лавку і спробував жувальну гумку на смак. Але вона виявилася несмачною. От якби існувала жувальна гумка зі смаком риби, думав котик, то ще була би з неї якась користь. До того ж, вона ще й неприємно прилипала до його лап. Котику стало ліньки шукати смітник, тому він просто викинув журавлину гумку на асфальтовану доріжку, поруч з якою була квіткова клумба, де пурхав гарний метелик. Він трохи втомився від спеки і вирішив спуститися додолу, і випадково сів просто на жувальну гумку. Його тендітні крильця одразу прилипли, і метелик не міг визволити їх із липкого полону. Кфунь спокійно грівся на сонечку, аж раптом побачив, до чого призвів його необдуманий вчинок. Він підбіг до метелика і звільнив його, а гумку одразу викинув у смітник. Щасливий метелик полетів геть, а котику було так соромно, що він не знайшов у собі сили вибачитися перед ним. Засмучений Кфунь сів на лавку, аж раптом виявилося, що весь цей час за ним спостерігала старенька ворона. Вона підійшла до котика й мовила: «Запам'ятай, кожен поганий вчинок має свої наслідки. Дарма ти одразу не викинув жувальну гумку в смітник. Але ти добре вчинив, що допоміг метелику і усе виправив. Перш ніж щось зробити, краще кілька разів обміркувати». Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.